На тлі досить успішної для нас Курської операції Кремль кинув всі резерви і сили, щоб якомога більше захопити нашої землі, нашої території саме на Сході. І, на превеликий жаль, йому це вдається. Військові блогери, журналісти та й просто військові криком кричать, аби привернути увагу до Покровського напрямку, до Покровська. І от зараз я пропоную послухати уривок із стріму Юрія Бутусова, військового блогера, журналіста. Давайте подивимось.
Якщо президент, Верховний головнокомандувач сьогодні проводив прес-конференцію, перше, що я особисто від нього очікував, і що б я йому хотів задати питання, це питання про оцю катастрофічну ситуацію на Покровсько-Мирноградському напрямку. Я вважаю, що це основне, про що сьогодні мали говорити. Чому за три дні здали Новогродівку, практично без серйозних боїв? Чому не можуть зупинити чотири місяці? чотири місяці, друзі, це не раптова ситуація. Чотири місяці не можуть зупинити прорив на Покровському напрямку, на вузькому фронті. І чому не виконується указ президента і його неодноразові заяви Володимира Зеленського і розпорядження по побудові оборонних фортифікаційних споруд?
Отже, Юрій Бутусов тут теж посилається на прес-конференцію Володимира Зеленського. І він робить акцент на тому, що у цій прес-конференції президент України чомусь не зробив червоною темою ситуацію на сході України. Можливо, це тому, що журналісти не ставили подібних питань, хоча там питання були і про Курськ. От, до речі, в цьому ж стрімі Бутусов якраз і розповідає про те, що... Ну, але, до речі, я не можу тут з ним погоджуватися, бо він е, намагається співставити те, що ми змогли взяти під контроль в Курській області Російської Федерації, з тим, що ми втратили в Україні. Попереч, по-перше, це не зовсім теми, які можна порівнювати, тому що в Курській області зовсім інша щільність населення, зовсім інша щільність населених пунктів. І якщо порівнювати з Донбасом, де фактично село від села знаходиться на відстані буквально кількох кілометрів, і тому такий рух, він дуже швидкий. Захопили одне село, потім інше село, і кількість населення, знову ж таки, на українському Донбасі значно більша, ніж в Курській області Російської Федерації. Тому, звісно, що ми втрачаємо на Донбасі більше, ніж беремо під контроль у Курській області. Але, тим не менше, я не згоден, що це можна порівнювати, тому що це різні завдання вирішувалися.
В цьому ж стрімі Бутусов дає відповіді на свої питання. То він каже, що саме якби він був на прес-конференції з Володимира Зеленського, він би поставив би питання, чому не зроблено те, те, те і те. І от тут же в цьому стрімі він дає відповіді. На думку Бутусова, це відбувається по факту швидкий наступ росіян і, скажімо так, відступ українських військ, тому що зруйнована, на думку Бутусова, зруйнована координація у військах. На керівних постах не найкращі командири. І військово-цивільні адміністрації у прифронтових, а зараз вже у фронтових зонах, нехтували своїми обов'язками щодо побудови фортифікаційних споруд, тобто укріп районів і тому подібне. Я не є військовим експертом і не можу зараз сказати за безпосередньо ситуацію на фронті. Я бачу теж все з відкритих джерел, але от чому я кажу, що ця тема, вона пов'язана з першою нашою темою, тобто про існування критики під час війни. І от в цій темі конкретна критика саме військових, критика військових своїх генералів, тобто свого командування, вона є важливою, коли по якихось причинах зруйнована вертикаль комунікації, коли з низів від солдата генерал не може отримати правдиву інформацію або не хоче її отримати з певних причин, ну не хоче бачити справжню ситуацію, і він там собі на картах щось намалював, як, як є така російська або навіть радянське прислів'я, як там, гарно було на бумагі та забули про овраги, щось таке. Так отут те ж саме. Тобто намалювали собі плани оборони, але по факту виявляється, що дійсність з цими планами не співпадає. Десь недобудовані були укріпрайони. Ці укріпрайони не встигають зайняти наші війська, які вимушені відступати. Ба більше, відступає не та кількість військ, яка може тримати оборону в цих укріпрайонах. І от про все це каже Юрій Бутусов, кому цікаво, можете подивитися на його стрім. Я ж кажу, я не зовсім тут не зі всім згоден, наприклад, про порівняння Курської операції з тим, що відбувається на сході України. Але саме про те, що військові критикують своїх генералів, ми про це, до речі, в попередніх відео казали, і ми казали про те, що Богдан Кротевич, це третя штурмова, він звернувся до Д Б Р з заявою на генерала Юрія Содоля, який на той момент був екс-кома... який на той момент був командувачем операції Об'єднаних сил, і президент одразу відсторонив Юрія Содоля, зняв його з посади, але Д Б Р не порушило проти нього справу. І от коли це сталося, коли Д Б Р прийнявши заяву від Богдана Кротевича, не порушили справу проти Содоля. Кротевич звернувся до суду, і от Шевченківський суд Києва, от буквально днями, відмовив у позові через відсутність складу злочину. Тут нюанс у тому, що саме Юрій Содоль, відповід... він був відповідальний, як командувач операції Об'єднаних сил, він був відповідальний за підготовку до оборони от цієї ділянки фронту, де зараз російські війська відгризають в нас кілометр за кілометром. Він був відповідний за оборону, він був відповідний за побудову укріпрайонів, він був відповідний за координацію військ, він був відповідний за весь, за всю цю ділянку фронту, Покровського фронту, зокрема. І як ми бачимо, його відповідальність призвела до того, що зараз наші війська по факту відступають. І ще м- дає саме Юрій Бутусов от нам зрозуміти, що ми залишаємо населені пункти, в яких проживає кілька тисяч населення, практично не, не організовуючи якусь там таку потужну оборону. Ми залишаємо населені пункти, пункти через три дні оборони. Якщо порівнювати з Маріуполем, чи якщо порівнювати з Бахмутом, якщо порівнювати з іншими е, містами, де ми тримали оборону місяцями, і лише після того, як було зруйновано там практично все, ми відступали, то от зараз ми бачимо картину, коли ми залишаємо населені пункти, а вони залишаються практично не зруйнованими. Це насправді з одного боку добре, тому що це ж наші українські міста, це не ми їх руйнуємо, це Росія зносить населені пункти просто до бісової матері авіацією, кабами. Але в даному випадку ми відступаємо, не захищаючи так, як могли би. І от Бутусов каже, що це через тому числі погану координацію між військами, через погане керівництво і через непобудовані фортифікаційні споруди. А, тут важлива комунікація від солдата до генерала. І тут важлива має, тут важливе має бути існування критики військового керівництва, тому що в даному випадку ця критика – це запорука нашого з вами виживання. Бо якщо ми будемо вірити в якихось, в якісь там байки, якщо генерали не будуть розуміти справжні ситуації на фронті, то ми будемо, а до речі, про цю ж ситуацію розповідають військові, які безпосередньо знаходяться на лінії фронту. І тут я просто знову закликаю вас підтримати Збройні Сили України, чи можна підтримати. Тут ви можете залишати коментарі під цим відео, висловлюючи свою позицію стосовно того, що відбувається.
і висловлюючи підтримку Збройним силам України. Це насправді дуже важливо, тому що наші військові, які там на передовій, їм іноді здається, що тут про них забули. І тим більш, що забули про цей Покровський напрямок, що ми зараз в ейфорії Курської операції забули, що відбувається на Сході. Ні, ми не забули. І от е, найкращий спосіб це показати військовим – зараз залишити коментарі під цим відео. А ще на що я хочу звернути увагу в ситуації на Сході. Напевно, ми, ми чули заяви нашого військово-політичного керівництва про те, що Курська операція – це частина більшої наступальної операції. Можливо, частина, можливо, більша операція – це прорив кордону, наприклад, у бік Брянської області Російської Федерації або у бік Білгородської області. Там те, що там точаться зараз бої на кордоні з Білгородською областю, ну ми про це і так кожен день знаємо, але немає серйозних проривів. Там є там певні заходи в Білгородську область, Шебекіна постійно під вогнем. Тобто там зараз відбуваються такі собі позиційні, іноді бої більш активні, але такого прориву, як в Курсі, в Курській області немає. І мені здається, на мою суб'єктивну думку, якщо і існували плани у нашого Генштабу робити такий прорив, то після того, як Курська операція не спонукала спонукала Путіна забрати великі війська, велику кількість військ саме з Торецького та Покровського напрямку, тобто зі сходу України, вона якраз і змусила відмовитися від планів вторгнення в Брянську та в Білгородську область, тому що в цьому немає сенсу. Якщо Путін вже показав, що йому насправді чхати на свою Курську область, ми можемо дійти до Курська, ми можемо взяти Курчатов з цими двома атомними електростанціями в облогу, ми можемо їх захопити. Це нічого не змінить. Він і далі буде сунути на саме залишки, рештки Донецької області, тому що у нього ідея фікс повністю Донбас взяти під контроль. І знаєте, він, я думаю, що це, напевно, це добре, що ми зараз не робимо серйозних наступальних дій далі, тому що ми би зараз витрачали би ресурси, а ми бачимо, що в цьому немає сенсу. І, можливо, саме через це ми і не побачили подовження цієї операції, Курської операції, уже в Брянській та в Білгородській області. Я не знаю, що буде далі, але я розумію, що Генштаб зараз має дуже швидко коригувати плани. І я сподіваюся, що ті резерви, які у нас є, вони будуть використані найбільш ефективно. Тому що е, ви можете в це не вірити, але зараз настає кульмінація нашої війни. Кульмінація. Ми справді знаходимося у фіналі. І яким цим фінал буде, в багато чому залежить від дій нашого Генштабу. Тож ще раз підтримуємо Збройні Сили України, віримо в Збройні Сили України. І давайте побажаємо нашому військово-політичному керівництву починати дослуховуватися до солдатів, до офіцерів, які знаходяться безпосередньо на фронті. Бо критична інформація про справжній стан речей – це запорука нашого виживання.